Гарячу воду в столиці відключили повністю. З'явиться вона наприкінці вересня, каже мер Віталій Кличко. Тим часом очільник столиці рушив з інспекцією на теплоелектроцентраль. І цілком припускає, що столичні ТЕЦ перейдуть до мазуту. Мовляв, треба готуватися, бо російського палива взимку Київ може і не діждати. Ігор Кримов далі.
Віталій Кличко на ТЕЦ уперше. Для мера провадять інструктаж.
Основное средство защиты, которое вы будете использовать при перемещении по блоку, это будет каска. Каску обязательно носить на голове, не в руках.
Кличко каску вдягає, втім, чи не одразу й знімає. В ній спекотно, людей у приміщенні забагато. За Кличком по цехам теплоелектроцентралі бігає натовп журналістів. Енергетики переймаються. Раптом медійники не зачепили який-небудь рычажок і не зникла б електрика в столиці. Міський урядник більш переймається не так імовірним зникненням електрики, як загрозою зникнення тепла взимку в оселях киян. Питається в керівників ТЕЦ, чим обігріватимуть, якщо не буде російського палива.
Если у нас газа не будет, на мазут?
<laughs> Мазут зимой получается,
Давайте, у нас запасы мазута, например, при потреблении тепла зимой.
значит, хватит, ну, <laughs> можно, и при нормальных графиках температуры прямой сетевой воды, если выполнять, то, ну, я не знаю, меньше месяца.
Терміни поточнює гендиректор енергокомпанії, що підбіг до Кличка. Його прогноз ще песимістичніший.
До 10 суток.
До 10 суток.
До 10 суток работает.
Я только что слышал, на минимальных при зимней до месяца можно на тех запасах, которые есть.
Это при условно нулевой температуре. Вот, при максимальных температурах это до 5 дней.
Аби було хоч трохи довше, енергетики обіцяють мерові виконати модернізацію до зими. Ці металеві конструкції називаються спрямовуючі лопатки. Через них пара під високим тиском йде у турбіні. Їх наразі зняли, аби замінити на нові. Реконструкція має призвести до економії газу. Вже й обсяг майбутньої економії на ТЕЦ порахували. Вихваляються перед міським головою.
Позволяет сократить электроэнергию на 30%.
Сэкономить.
Сэкономить. А это, как следствие, и расходы на газ.
Пересічні працівники ТЕЦ радять не перейматися нестачею російського газу.
Волков боятся, в лес не ходить. Если будет холодно, значит, будем как-то выживать. Ну, куда же мы денемся?
А як, що, на дрова переходити?
Ну, если мы в 41-м выжили, то, как говорится, выживем и сейчас.
Ця пара йде з головного котла теплоелектроцентралі. На індикаторі видно, температура чимала. На відміну від квартир деяких киян, де гарячої води не бачили вже більш як місяць. Про воду Кличко із працівниками ТЕЦ не говорив. Тему браку гарячої торкнувся на прес-конференції.
Только лишь с приходом холодов, сентябрь, Конец сентября мы будем снова возвращаться уже к поставке горячей воды.
А ще Кличко порадив киянам встановити бойлери. Тоді, мовляв, постачання гарячої води, російський чинник зникне. Ігор Кримо, Денис Волошка, програма «Вікна», СТБ.